Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання чотириста сорок сьомого Vito. Переодягли його в body kit від Майбаха. Новий капот, емблемка Мерседеса, Майбах решітка, Майбах бампери. Позаду також новий бампер, перекрашений, пополірований. Замінили повністю мультимедійну систему. Нова магнітола, нові дуйки від V-класа, перешиті сидіння в екошкіру з алькантарою Maybach Ромб. Тут позаду встановили електричні сидіння від B M W, стіл бабочку. Встановили також холодильник ось такий, U S B зарядки, телевізори, кондиціонер, автономний опалювач Ебершпрехер, потолочний телевізор, стіл, підлокітники, карти, підстаканники, Піонер аудіосистема. Зробили все як найкраще, як і для себе. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся, автоательє obshivkapro.